Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про мистецтво, про красу, про те, що відволікає нас від сьогодення, власне. Одеська опера готується до чергової прем'єри «Запорожець за Дунаєм» в нас на черзі. Це буде 18 жовтня, 18-19 жовтня початок. І, звісно, що зараз останні приготування, останні репетиції, вони, мабуть, найскладніші, я так думаю, тому я вдячна нашим гостям, які знайшли час і завітали до нашої студії. І ми вітаємо Василь Коваль, головний диригент Одеського національного академічного театру опери та балету, і Дмитро Павлюк, провідний соліст Одеської опери. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо.
Дякую, що прийшли. І я розумію, що у вас оці найнапруженіші дні, так? Тоді, коли... Чи ні? Чи ви вже настільки звикли, і це, ну, ви... для вас це звично? От перед прем'єрою оці останні приготування, оці останні репетиції.
Ви розумієте, кожна прем'єра, от, яка наступна, ми всі хочемо, щоб було якнайкраще. І це якнайкраще з кожною репетицією викристалізовується. От тут добре, а можна ще краще, і ще краще. І завжди, коли доходить вже до крайніх репетицій передпрем'єрних, то здається, що не вистачає часу. Це тому таке відчуття є, тому що хочеться ще краще зробити.
Угу.
Тому десь таке відчуття і зараз є, але ми працюємо в повну силу, так як звично, і віримо, що буде все добре.
Працюєте, напружено працюєте, так, готуєтеся до останнього. І до останнього, я так розумію, що щось новеньке з'являється, може з'явитися на оцих крайніх репетиціях, так? Якесь не...
Звичайно, тому що ми збираємо все докупи, збираємо сцену, збираємо оркестр, збираємо балет, хор, все, що збираємо все разом. І, звичайно, коли репетирували раніше, тільки вчора з'явилися наші повністю декорації, це вже багато чого міняє, тому що там інше місце, інша постановка, інше поставлено трошки по-другому, світло працює не так, як ми думали, і воно вже тоді трошки, але тобто направлення є, і ми в цьому направленні працюємо, а там трошки додаємо, там, там, там міняємо щось трошечки, і так воно йде робота.
Угу. Давайте так, ми все не будемо зараз всі карти розкривати, нехай глядач прийде і сам подивиться і оцінить, але все ж таки сьогоднішній оцей «Запорожець за Дунаєм», який буде, він який? Це класика суто, чи це сучасна класика, чи це, ну, можливо, щось новеньке, чи все ж таки це класичний «Запорожець», і сьогодні от він такий і буде на сцені опери?
Ви знаєте, <clears throat> особисто моя постановка «Запорожця за Дунаєм» – це вже є четверта чи п'ята.
От, тому що свого часу я і в Дніпровському театрі поставив «Запорожця», і в оперній студії я працював. Тобто це вже не перша моя постановка. І всі постановки, які передували, були в такому ракурсі. Тобто <clears throat> наша вистава буде класичною. Класичною, ми нічого такого не додаємо, не міняємо там час подій чи ще щось. Тобто у нас вистава є так, як вона написана композитором, <clears throat> так як, ну, тобто все те, що є в нотах. Єдине, що ми змінили трошки вектор, напрямок вистави, оскільки за радянських часів це була така більше комічна вистава, де ми дивилися соціально-побутові відносини між Одаркою і Карасем. А насправді тут є історичний сюжет, в якому висвітлюються події історичні, коли розбили Запорізьку Січ, Катерина розбила Запорізьку Січ, то частина козаків було <clears throat> перебазовано на Кубань. Теперішні кубанські козаки, як вони себе називають, це ті самі запорожці. От вони пристали до царської армії, а частина не хотіли з цим миритися і втекли за Дунай, де були прийняті турецьким султаном і жили досить прийнятно, добре, мали свої вже землі, як то кажуть, свою незалежність певну, в тих рамках, яких це можна було <clears throat> бачити. Але оскільки рідна земля для них була рідніша, ніж чужина, хоча там було і добре їм, от, то все ж таки вони вирішили повернутися на Україну. От такий сюжет ми висвітлюємо в «Запорожці за Дунаєм». А попри те, там є дійсно і соціально-побутові різні моменти, і між Одаркою і Карасем, і зустріч Оксани і Андрія, і інші події.
Тобто і кохання, і всі життєві моменти, без яких неможливо життя, власне.
І кохання, <clears throat> так, кохання, і на цьому все будується, і між Одаркою і Карасем, і між Оксаною і Андрієм, Оксана, яка все ж таки вирішила втекти з своїм коханим за Дунай, тобто якщо б вона його сильно не кохала, вона б на це не зважилася, тому що це на той час була дуже така серйозна подія для неї, як для особистості, як для дівчини. От, тому все побудовано на коханні, але історія є історія, і ми її висвітлюємо в тій іпостасі, якій вона насправді є.
Так, пане Дмитро.
Я хочу доповнити Василя Севериновича. Я абсолютно згідний, дійсно, ми робимо таку класичну постановку. Але для мене, як і для режисера вистави, мені, ну, як на мене, те, що відбувалося, коли розбивали Січ, і те, що відбувається зараз в нашій країні, мені, ну, важко пройти мимо. Тому що, в принципі, як тоді завойовували, да, вбивали, гнали в полон, так само зараз нас намагаються знищити. І тому цей такий трошечки, і цей вектор теж, мені здавалося, він буде важливим. Тому ми трошечки додали там, ну, як каже маестро, спочатку пролог, який буде показувати, чому, що відбулося до того, як запорожці опинилися за Дунаєм.
Я тільки хотіла сказати, що, напевно, вона дуже символічна саме у наші часи і під час моменту, коли Україна переживає найскладніші часи в своїй історії.
Так, абсолютно. Угу. Найскладніші часи, тому оця трошечки так скажімо так, на класичні українські пісні, така трошки сучасна обробка, вона якби говорить про те, що зараз теж це відбувається насправді.
І це
І той там паралель, така паралель між тим і тим.
Паралель така, так, між тим часами.
Але ми трошечки змінили текст розмовний, який, бо до, як каже правильно Василь Северинович, тоді це було таке комікування, кіпкування, глузування, да.
Ну, десь таке глузування швидше з української культури як такої.
Ну, тобто за часів Радянського Союзу було інший підхід, звісно, що так і на історії ніхто не робив ось ці, знаєте, не ставив на історію, скажімо так,
Ну, якраз історія якраз зрізали історію, так.
Ні, ну це можна було б, але відразу на Соловки.
ніхто не ставив так.
Да, була пряма дорога. От, тому ми прибрали трошки це кіпкування. Ми, от як мені хотілося, щоб це було от відносини Карася і Одарки, це має бути трошки так, атмосфера гумору, звичайно. Але це не той момент, коли Карась, наприклад, як ми завжди звикли в наших постановках, він ходить завжди п'яний і ховається від жінки, щоб випити тільки горілки трошки.
Угу.
Ну, ми це, ну, бо крім того, що радянська була правка, була ще й царської імперії правка. Бо коли композитор випустив, потім на 20 років вона лягла в архів, її там трошечки зробили правильні вектори, поставили для них, і потім на ті часи так.
Угу. На ті часи, так.
І тому ми намагалися трошки це вернути. І вже відношення Карася і Одарки, як на мене, вони трошки інші, вони веселі, вони побутові, звичайно, але це все, воно вже трошки інша атмосфера. Та атмосфера, якої зараз у нас, на жаль, часто вже немає, така любові, відносин, щирості такої. Мені хотілося це повернутися як режисеру, і от ми з майстром прийшли до такого виводу, що це буде, наче, було б добре.
Тобто оці паралельні дві історії розвиваються. Історія сама як такої, та, Запорозької Січі, і історія кохання і стосунків.
Так, звичайно.
Ну, власне, те, на чому будується все життя, так і завжди будувалося.
Завжди так.
Тоді хіба що історичні ці моменти були відредаговані, як ви підмітили вірно, так, прибрані, тому що це було тоді не потрібно і була певна цензура, так, саме на мистецький, на спектакль.
Крім того, якщо говорити про кохання, то Карась в виставі він це каже, що <clears throat> в розмові з султаном, що він чоловік бездітний і прийняв Оксану.
Да.
Оксана – це не є їхня з Одаркою донька, це є прийомна дитина одного з його побратимів, козаків,
Кращого друга. Так.
Угу.
який загинув, і він прийняв Оксану в свою сім'ю. Тобто це говорить про те, що любов між Одаркою і Карасем була справжньою, тому що між ними дітей не було, вони не
Андрій, звичайно.
Угу.
розійшлися, натомість вони прийняли дитину до себе в сім'ю, і отак, тобто все ж таки панувала любов між ними.
Так. Ну, як то я добавлю трошки гумору, як казав майстро на загальній зустрічі, коли ми зустрічалися з солістами перед постановкою. Майстро каже, правильно, якщо ви, каже, в них були такі стосунки, як ми звикли, то перепливаючи Дунай, хтось один міг би не доплити <laughs> до Турції, та хтось десь по дорозі би втратили одного.
Хтось лишився десь там по дорозі.
Тому ми намагалися все-таки в сторону любові більшої це зробити.
І все ж таки, дивіться, так, любов – це те, на чому базується все наше життя, причому що тоді, що зараз, так, як би там хто не говорив, все ж таки людські якості, вони перемагають.
Звичайно.
Але ж оці історичні моменти, вони теж, знаєте, це час такої, напевно, відновлення історичної справедливості, так?
Так, мабуть, так.
І окрім того, що цей спектакль – це про кохання і про життя, і про стосунки, це ще й про справедливість, напевно, так? І про відновлення ось цієї справедливості. І ще це доводить, що історія повторюється. Я не знаю, на жаль чи не на жаль, але вона повторюється.
Так і є.
Тобто ми маємо ось цей розвиток подій, так, і ми сьогодні на них дивимося, але не було б, якщо б в Україні повномасштабної війни, напевно, не було б такої уваги ось цьому історичному моменту. Хоча історія запорізьких, ну, взагалі, козаків, вона завжди була цікава. Лише на неї не акцентували увагу. Ну, напевно, ви теж це знаєте і на це звертали увагу.
Ну, якщо би ми ставили виставу в мирний час, то ми все рівно її ставили так, як ми її
Так.
Так, звичайно, абсолютно.
ставимо. Просто, можливо, не так загострено би на це дивилися.
Не так гостро ставились би до цього, так, і не такі
Да, не проводили так ці паралелі, якби правильно, да.
Так, але ми би все рівно її так,
паралелі.
Так. Все одно би прибирало те, що ми говорили, все одно ми прибрали би її, тому що вона, навіть тоді я можу сказати, вже як я, ну, як співак, я в старій постановці співав дуже багато років тут, і моїм, якби, таким хрещеними батьками в цю роль був Василь Всеволодович Навроцький, народний артист, який співав цю партію, мій педагог, і Валентина Борисівна Васильєва, народна артистка, яка блискуча одарка.
як ми... Ну, звісно.
І вже тоді у нас була така постановка, але я, знаєте, як молодий р'яний, повивчав, там всі, там би випити, там то. Шеф мені завжди казав: ні, ні, тут не про це. І може тоді він з його подачі ми прибирали багато таких речей, які, так, звичайно, в іншу сторону.
Тобто акцент трошки в інший бік, да?
Він тоді казав мені, то взагалі про інше, але давай трошки про любов поки що.
Мгм.
От. А прийшли часи, коли ми можемо сказати більше.
Мгм. Зараз так, ми бачимо по-іншому, тому що сучасність наша, на жаль, інша, і, на жаль, вона дуже нагадує ось ті часи.
Да.
Хто б міг подумати, що доведеться переживати те саме, власне. Так, тільки то були інші покоління, а наразі ми маємо теж якісь такі події, які дуже-дуже схожі. Ну, по суті своїй вони 100% схожі, так? Що скажете про колектив взагалі, про підбір головний? Я знаю, що тут поєднався і Одеський, і Київський театр, це правда?
Ви знаєте, швидше не театр, а просто професійні люди, які об'єдналися в одну команду, це не актори.
Просто актори, так. Угу. Так.
Все базується на силах Одеського театру в плані трупи виконавців.
Угу.
От, і дуже добре, що нам вдається в цю виставу підготувати 4 чи 5 складів солістів повноцінних, тобто <clears throat> здебільшого раніше, ну, там 2 склади, 1, 2,
Чотири склади повноцінних. Один, два. Два максимум.
Угу.
а в нас є 4 повноцінних склади, тобто ми хочемо сказати про те, що у нас є дуже талановита молодь, молоді співаки, яких ми підготували, І вони є повноцінними нормальними співаками. Їх, ну, ми гордимося цим, що маємо можливість.
Зміна, що підросла зміна, так? Що росте зміна.
Так, що маємо можливість
І...
Виховуються люди, так?
випускати прем'єру з таким великим складом солістів.
Угу.
От, стосовно того, що ви сказали за Київ, то так, у нас є об'єднано, ми співпрацюємо з сучасною балетмейстеркою, постановницею Олесею Шляхтич. Ми спільно поставили,
Коли спілкувалися теж з нею, так.
лісова пісня за Лесею Українкою, балет, який чудово сприйнявся нашій публіці одеській і вписався в наш репертуар.
Угу.
От, і продовжуємо співпрацю, тому танці, які поставлені в даній виставі, є з її допомогою, як балетмейстера. От, тому таким чином є співпраця певна з Києвом, а так, то оркестр наш, <laughs> солісти
Всі наші.
Ну, тобто основна це Одеська опера все
наші,
Звичайно,
ж таки, так і так?
хор наш, балет наш, всі наші.
все наше.
От, тому так, так.
І ще Вадима Сабодаша ми запросили, так, він з Києва також.
Угу.
Він ставив козацькі бої, бої на шаблях, на піках, на коротких ножах. От він, бо він спеціаліст саме з цього профілю, тому вони в бойових танцях, в бойовому танці вони працювали разом з Олесею Шляхтич.
Угу.
От, а все решту також, майстро, все наше.
Все наше.
Все.
Добре, добре, все, я нічого не маю проти, так.
<laughs>
І ми хочемо додати ще, що, думаю, Дмитро мене підтримає, що Одеська опера дуже потужно працює в плані постановок, в плані випуску нових вистав, зокрема українських.
Угу.
От буквально за, ну, від травня місяць, півроку, так, за півроку ми поставили Наталку Полтавку в такому також класичному
Півроку.
Лісову пісню, так, та сама, так.
прочитанні, так, класичному прочитанні, але правильному, де возний, виборний є нормальні люди, між собою нормально спілкуються, не так, як ми це бачили раніше. От, теж ця вистава є дуже в гарному сприйнятті, на неї завжди багато є людей, багато глядача, подобається одеському глядачеві. От, поставили лісову пісню, і зараз «Запорожець», тобто це буквально за останніх півроку стільки в нас прем'єр є.
Три прем'єри, так, українські такі.
І це в такий важкий час, і я хочу зазначити, Дмитро, я думаю, мене підтримає, що це завдяки нашій такій, ну, бажанню такому дуже якісно, правильно працювати. У нас дуже гарно підібрана команда, у нас дуже хороше керівництво на чолі з Надією Матвіївною Бабич, яка дуже вболіває за нас, яка дуже так старається все зробити для того, щоб ми могли нормально функціонувати, нормально працювати.
Повноцінно працювати, так і
Так, і тоді, ви знаєте, тоді робота якось краще йде.
Да.
Тоді робота якось краще йде, коли в тебе є всі умови для того, щоб творити.
коли ти розумієш, що ти потрібен, коли ти це відчуваєш, так, коли ти бачиш.
Потрібен, так.
Ну і звісно, що є попит, я розумію, так? Глядачі йдуть, чекають прем'єри, чекають і...
Ідуть, ідуть, ідуть. Ще Наталка півроку пройшла, кожна вистава, зал повний.
Зал повний,
Тобто,
Лісова вже йде повний.
лісова, так.
Ми сподіваємося.
ви розумієте, наскільки попит зараз змінився? І наскільки він є на ось ці історичні, які там же ж у кожній такій роботі є історичний аспект.
Ну і це український репертуар.
І це от, український,
Ми популяризуємо українську музику, українську класику, і вона є потрібна, вона є, українська класика є, її є багато. От тому ми раді, що все вдається.
вам є чим займатися 100%. Роботи дуже багато, української класики дуже багато, так, і її можна зараз читати по-новому, умовно кажучи, і ставити по-новому.
Да? Да.
Запорожець, я розумію, що складний ще й з точки зору ось цих боїв, так?
Угу.
Наскільки для одеської опери було, ну я розумію, що це треба вивчити настільки, щоб передати оце все 100%, знаєте?
Ну, дивіться, бій ми поставили один. Бій, це теж якби таку в сучасній обробці сучасній, це теж якби символізує, як на мене, от ми з Василем Севериновичем чудово про це говорили, символізує саме цю паралель, як тоді, так і зараз, що український народ, він завжди готовий відстоювати себе, боротися за свою незалежність.
І, на жаль, йому доводилося боротися завжди, от просто постійно, так, це.
І доводиться робити, постійно це робити. І тут оцей танець, який ми ввели, він якби от і символізує оцю стійкість, що вже було за 3 години в Києві, а вже, слава Богу, ну не слава Богу, але що слава Богу в тому, що так не сталося, я маю на увазі.
Угу.
Вже який рік іде війна, і все одно український народ, він воює. І це якби теж був такий, ну, така паралелька невелика. Звичайно, можна було, хотів сказати, можна було більше зробити, але тоді це би потребувало переробки авторського музичного тексту. А ми з Василем Севериновичем з самого початку сказали, поставили якби собі завдання, що авторський текст музичний має залишитися автентичним, такий, як є.
Угу. Угу.
Тому що, ну, це наше надбання, це наша культура, це наше все. Ломати є кому. А зберегти – це якби от наше, як постановників, наше завдання.
Угу.
І тому ми от прикладали усилля, якщо ми трошечки додали, це якби ми чуть-чуть намагалися, трошечки, але те, що є композиторське, воно все звучить, воно все йде в цьому контексті.
Так, ламати не будувати, це 100%, так, це.
Да, ламати то легко.
Скажіть, а з ким простіше працювати із, от ви сказали, дуже талановита молода зміна, багато молодих і солістів, які сьогодні готові, чи з більш досвідченими?
Угу.
В плані, от в сенсі змісту саме. Дивіться, молодим дуже просто, мені здається, в тому сенсі, що ну, вони вже діти ось цієї країни, так? Тобто їм сприйняти оці історичні події, вони сприймають їх, ну, от як зараз воно має бути. А ті, хто трошки старше і, можливо, працювали раніше, Можливо, треба переосмислювати ці події. Я ось про це. Ну, тобто досвідченість з одного боку є, так, є досвід, а з іншого боку є трошки інше сприйняття оцих саме історичних подій. Я про історичні події.
Якось я особисто не відчував, <clears throat> такого.
Чи немає такої різниці, що це, чи на цьому ви не відчуваєте такого нічого?
Є музика, є відповідне завдання, всі працюють. Я особисто не відчував, я не знаю, може режисер.
Тобто не зациклюється на оцих моментах, так, що воно якось
Ні, ну, є моменти, я можу сказати, що, наприклад, як і мені довелося себе переломувати не в історичних, а в самі у виконанні, тому що я тоді все, так, я виріс, народився в іншій країні і співав іншу постановку, але вже тоді мені якось було зрозуміло, що це трошки не про те, що написано.
От я про переламувати, так, про це. Угу. Угу.
І ті, хто є з нашої постановки, але на диво, тут маестро, я може погоджусь, що дуже швидко, бо тому що ми вже всі живемо в цей час воєнний, і вже наші оці відчуття, вони вже переламалися.
Можливо, тому що ви внутрішньо давно вже сприйняли це, так, внутрішньо.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Залишилося сприйняти на сцені і все, так?
Так, абсолютно, так.
Якось так.
А молоді, молоді, вони р'яні, готові, вони завжди назначив час, сказали, буде на 10 репетицій. Ну, здається, рано. Приходжу без 10 10, всі стоять під дверима.
Всі стоять.
Так, ну, тобто працюють з задоволенням, кайфують. Слава Богу.
Дуже добре, що є і серед них цікавість. Дуже добре, що вони хочуть, і що є і справді та зміна, яка вчиться, яка хоче вчитися, і, ну, послідовники, власне.
Угу.
Що і ви дуже багато років можете працювати і передавати свій досвід, але ж оцей обмін між поколіннями, мені здається, що у таких спектаклях він теж цікавий.
Він взагалі цікавий. Ви знаєте, коли є, я пам'ятаю, коли я от був ще, ну, коли я прийшов, я вже казав про Василя Всеволодовича Навроцького, про Василія, про Тараса, наш, ну, всі це золоте покоління.
Угу.
От, то дуже класно було вчитися. Тобто можна було на вистави за кулісами дивитися, вчитись цьому, і то передача від покоління в покоління, вона дуже, як це, вартує.
А в кожного є свої куміри? <laughs> Навіть серед тих, в кого ви вчилися. Чи немає? Чи це ваша лінія, от ви її обрали і ви йдете? Чи все ж таки хочеться бути на когось схожим? Хочеться там, я не знаю, диригувати, як він, чи бути солістом таким, як він, чи там ну, от є таке? Чи це в кожного по-своєму, знову ж таки?
Ну, у мене, наприклад, у мене є, і я думаю, що багато в кого є, тому що в певний час ми завжди дивимося на щось краще і розвиваємо себе в відповідній професії. Тому, ну, в студентський час там якісь уподобання відносно, як ви кажете, диригентів були одні, потім, ну, трошки в старшому віці вже були ще якісь, ще якісь. Тобто, ну, завжди потрібно десь, хоча пише «не сотвори собі кумира», от, але тим не менше дивитись на прекрасне і щось звідти перейняти, це не є гріхом.
Угу. Ну, звісно, і потім відпрацьовувати свій стиль, правда ж?
<laughs> Ну, звісно.
Це ж не означає копіювання якесь 100-відсоткове.
Ну, це є, от майстрока правильно каже, що кумир — це трошки інше. Це то, що тобі не сотвори, коли ти копіюєш, не думаючи. Просто от я хочу, молюся на все і все.
Угу. Ти просто сидиш, відкривши очі на нього, відкривши рота і робиш так, як він, але це інше.
Да, так, да, і все. А так, звичайно, це інше, тому що так, правильно каже майстро, ми
Ну, здобуваємо певний досвід, дивлячись на...
досвід, да, і то потім того, коли ти вчився, тобі здавалося, що ти одне бачиш, коли поки ти вчився.
Так.
Пройшов період часу, ти дивишся, ти бачиш вже інше. Потім інше. І ти на себе береш цей досвід, теж чомусь вчишся. Завдяки своєму досвіду ти вже бачиш більше, бачиш інше і за можливості береш собі.
І такий образ, да, із того свого, так, собирательний, так, якось так, збірний образ, да, скажімо так.
Собиратель. Збірний, так.
Ви перед кожною прем'єрою хвилюєтеся, чи це вже настільки відпрацьовано, що немає таких ось якихось емоційних хвилювань, особливих?
Ну, творчі люди, вони взагалі такі дуже чутливі, вразливі, чутливі, тому хвилювання залежно яке хвилювання, творче хвилювання, якийсь певний трепет, ну то він
Завжди, завжди чутливі і вразливі, так? Так.
Так.
є присутній, це нормально. А хвилювання таке якесь емоційне за щось, переживання, це ні, мабуть, ні. Ну, швидше якийсь такий трепет, це є, ну, певний стан душі, який ми всі переживаємо, творчі люди, тому що, ну, так побудовані наші емоції, по-іншому ми б не були музикантами.
І по-іншому сприймаєте світ взагалі цей, так, напевно.
Ну, ви знаєте, я добавлю, <laughs> що майстро каже, що
Не настільки,
Ну,
<laughs> да.
мабуть,
<laughs> через призму мистецтва, музики, можливо,
ну трошки, так.
Ні, ви знаєте, є все-таки нюанс є, тому що коли, до прикладу, ну, якщо я все життя співак, співаю, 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 я звикаю до прем'єр, звикаю до вистав, звикаю.
так, можливо.
Правильно каже майстер, творче хвилювання є, тобто, звичайно, є в тебе підйом якийсь, ну без нього нема сенсу виходити. Взагалі, якщо ти виходиш, взагалі тобі все одно, як казав колись Карузо, Енріко Карузо, великий тенор, каже, то все, тобі можна вже не виходити на сцену.
Угу. Якщо тільки ти припинив хвилюватися, то ти можеш йти зі сцени, так?
Да, оце творче, оце, що тобі хоч, тобі є з чим іти на сцену.
Напевно, так. Угу.
Але коли це для мене перший режисерський досвід, тут є хвилювання <laughs> різне, чесно зізнаюся. Я сподіваюся, що ми все-таки вийдемо, куди нам потрібно. От, тому що для мене це перший досвід, і, звичайно, на відміну від вокального досвіду, тут є трошки інші хвилювання, <laughs> але справлятися треба.
Але у всякому разі наша професія побудована на емоціях, тому без них ніяк.
Так.
Якого глядача чекаєте?
Вдячного.
Емоційного, вдячного, так, того, який готовий.
Вдячного. Ми віримо, що вистава сподобається всім і будуть на неї ходити, тому що, ну, це є, ну, як це казати, плід нашого творіння, це є вистава.
Тому що багато праці сюди вкладено, так?
Так, так.
Багато сил, багато емоцій, багато всього, що є, творчості і такого іншого.
Всього вкладено, так, творчості. Да, і то з того, що дивлячись з того, як працюють от, солісти, як працюють творчі, як працюють весь колектив, то я так собі сподіваюся і надіюся, те, що я бачу, що глядачеві буде що побачити і почути.
Ну, я впевнена, що так воно і буде. Отже, нагадуйте, прем'єра 18-19 жовтня, так?
У нас декілька прем'єр є, так, ну,
Одеська опера.
Ну, 4 склади, 4
4
Починаємо, да.
прем'єри.
Давайте найближче, так, починаємо.
склади, 4 прем'єри, це 18-19, потім в кінці жовтня 31, і потім десь там в 20-х
Угу.
29 листопада.
числах, так, листопада.
Угу.
От, тому щиро запрошуємо, музика цікава, гарна, виконавці професійні, все дуже гарні декорації. Ну, все дійсно дуже, дуже красиве, дуже достойне, якісне.
І така особлива...
І 18-19 це в 16:00 початок.
Угу.
Те, що акцентувати, субота, неділя, а 31-го це буде 17:00. А всі вихідні 16. Це всі вихідні, так що плануйте ці вихідні.
Вже сплановані ці вихідні, так що долучайтеся.
Ми, мабуть, не сказали, ми <clears throat> додали до музики, додали ще до вистави, додали пролог, про що ми попросили, сказали Івана Небесного, так?
Сказали, історичний пролог, таке пояснення, так?
Так. Але ми про обробки трошки майстро скаже, да.
Про обробки, так, тому що це музика, оркестрування Івана Небесного, ми просили його, щоб він нам в цьому допоміг. І ми ще зробили так вечорниці в третій дії в танцях, і також музику ми замовляли в Тимофія Старенкова, от, композитора, з яким ми поставили Лісову.
Лісову.
От, тому у нас є певна така співпраця із іншими композиторами, де ми хочемо довершити цю виставу.
Він обробляв нам ці вечорниці.
Дякую вам дуже. Василь Коваль, головний диригент Одеського національного академічного театру опери та балету, Дмитро Павлюк, провідний соліст Одеської опери, були сьогодні в нашій студії. Нагадую, що останні крайні репетиції та й підготовка до прем'єри «Запорожці за Дунаєм» наразі відбувається. Я можу побажати вам лише повну залу. Повну залу кожного.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам. Побачимося на Першому міському.